Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі додаткова фара, кріплення міцне, великий розмір такої фари. Її розміри 22 см длина, 11 см висота, товщина 5 см. Вона має повітряний клапан, дріт на 3 підключення, має 4 лінзи та має два вида світла: жовтий та білий. Жовтий та білий. Зараз ми її під'єднаємо. Вона працює 12-24 вольта. Зараз ми її під'єднаємо. Біле світло, реальна потужність 44 Вт. Та біле та жовте світло разом. Також 44 Вт. Дуже велика фара, має цікавий вигляд та має велику, велику потужність. Кого цікавить така модель, можна телефонувати, запитувати, є великої кількості.